Зовнішній вигляд. Коли щось трапляється з людиною, то підходите ви, або лікар, або хто, або сестричка, і бачите людині погано. Ви підходите і дивитесь зовнішній, як вона виглядає. Однією з ознак людини – це її зовнішність. Чи жива людина, ми перевіряємо її, чи вона є в свідомості. Коли щось трапилось, ми не можемо побачити серце, не завжди ми можемо почути дихання, ми просто дивимося на зовнішність. Скажіть, якби я зайшла в палату і побачила, що лежить дуже красива, гарна дівчинка, дуже доглянута, гарно вдягнута, цього було б достатньо, щоб сказати, що з нею все гаразд? Якби я побачила, вона така красива, все в неї добре, і пішла. Якби я тільки звернула увагу на зовнішність, то вона могла просто померти, бо я далі нічого не зробила. Якби я не запитала, як вона, чи вона при свідомості, а просто залишила її у спокій і пішла, вона могла просто померти. Так, зовнішні дані нам можуть багато що сказати про людину, в якому вона стані, але не все. Часто ми можемо помилятись. Подивившись на людину, ми можемо помилятись. Звичайно, ми, як дівчата, повинні приділяти увагу нашому зовнішньому вигляду. Ви сьогодні вранці бачили, дівчата показували, як вони приділяють увагу зовнішньому вигляду. Хто в останню секунду, хто зовсім не встиг. І я хочу підбадьорити дівчата. Ви всі дівчата, я думаю, ви не будете ображатися, да? Сестрички, я буду частіше казати сестрички, ну кожна із вас хоче бути молодою, хоче, вона, я завжди кажу: мама, до тебе приходили твої подруги, дівчата, і вона так сміється, дівчата, кажу, да, бо ми всі в душі ми завжди залишаємося молодими. Часто буває, що дівчата багато приділяють часу, уваги своїй зовнішності до заміжжя. Для чого? Щоб вирішити своє сімейне питання. А після вважають, що це не потрібно робити. Но я хочу вас підбадьорити, сестрички. Після того, як ви вийшли заміж, то вам потрібно ще більше уваги своїй зовнішності. Чому? Тому що тоді у вас був вибір. А зараз не лишилось вибору. І вам прийдеться 30-40 років жити з одною людиною і завжди бути для неї привабливою. Тому я хочу, щоб ви знали, що це дуже важливо не тільки на початку, тоді, коли ви хочете вийти заміж, а завжди. Деякі молоді дівчата також не завжди приділяють достатньо уваги. Вони можуть мати багато косметики, але не помита голова, або порвані колготи, або грязні чоботи. Так не повинно бути.
Або гірше буває те, коли дівчина або жінка виглядає дуже привабливою до тих пір, поки вона не заговорить. І тоді ми розуміємо, що в неї всередині, чим наповнене її серце. І потім вже її привабливість стає неприємною для нас. Цей слайд я хотіла, щоб ви зачитали. Зовнішність людини говорить про її внутрішній стан. У людини може бути гріховна внутрішність, але свята зовнішність. Розумієте, за що я говорю? Що людина може притворятись, ліцемерити, мати святий вид. І ми зараз бачимо дуже багато зараз в нашій страні зараз багато всього происходить, і ми бачимо, що люди мали зовнішність якби святу, але ми бачимо, що всередині. У людини може бути гріховна внутрішність, але свята зовнішність. Але не може бути свята внутрішність і гріховна зовнішність. Тоді, коли в людині живе Господь, керує її життям, то її зовнішність не може бути гріховною. Наша зовнішність є важливою. Слово Боже говорить, Слово Боже не забороняє нам, сестрички, щоб ми доглядали за собою. І все це стає, те, що ми зовнішнє, це є проявами того, що знаходиться внутрі нас. Це духовний фактор. Слово Боже не забороняє стежити за зовнішністю. І 1 Петра 3, 3, 4 сказано: а окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся, не навішання золота або вбирання одеж, але захована людина, серце в нетлінні, лагідного і мовчазного духа, що драгоцінне перед Богом. Сестрички, я не читаю зараз з такої Біблії, але ви бачите, що тексти Писання, вони з Біблії взяті. Того я хочу, щоб ви знали, те, що я ділюсь з вами, це деякі мої мислі, але вони засновані на Слові Божому. Господь хоче бачити нас, жінок, якими, як ми читаємо цей стих, лагідними, мовчазного духу. Це та краса, яка не проходить з роками. Ми зустрічаємося в Біблії з жінками, які були красиві. Які ви пам'ятаєте жінки в Біблії, що сказано, що вона була гарна? Єсфір. Вона була гарна зовнішньо, за неї написано. І ще дуже багато їй потрібно було робити для того, скільки їй всього було потрібно робити, щоб вона так вигляділа. Пам'ятаєте, коли вона готувалась йти до царя? Цілий Рік. І це важливо, друзі. Ну, ми бачимо, Єсфір, в неї була тільки гарна зовнішність. В неї була внутрішня краса. Ще кого ви можете привести? Руфь була красива. Далі. Ноемінь, за неї не сказано, так?
Ну, але вона
Да, в неї душа була внутрішня краса.
Її невістки дуже її поважали, і Руф залишилася з Ноемінню і стала її дочкою.
Бо в неї внутрішня краса була. Да, це ми за внутрішню. Авігея, я не знаю, як на українській мові. Да, не знаю, да. Написано як за неї, що вона була дуже розумна і красива. Це дуже рідкісно, да? Коли і розумна, і красива. Далі ми бачимо за Сару. Їй було скільки років, хто пам'ятає? 80 років. І написано, вона була красивою жінкою. Друзі, якби тільки вони були красиві жінки зовнішні, яка була б для нас цього польза? Від цього користь, пробачте. Яка була би користь, якби тільки було сказано, Сара була красива, Авігея була красива. Нічого, так? Ну просто красива людина. Чого Господь говорить за них в священному Писанні? Того, що в них була ще красива внутрішність. Наша зовнішність є важливою ознакою, що ми живі. В Америці, зараз вже і в нас є, але в Америці це давно вже існує, коли мертві виглядають красивіше, чим вони були живі. І є навіть люди, які навчаються. Вам надо, ця професія називається undertaker. Тобто та людина, яка це її робота, вона приводить зовнішню красу мертвої людини. І вони іноді шутять такі між собою, коли хтось виглядає добре, і вони кажуть: "А хто твій undertaker? Хто позаботився біля тебе?" <laughs> Так є. То хто допомагає тобі зовнішньо виглядати так гарно. Так би не хотіла, щоб ми в нашому духовному житті мали вигляд, що ми живі. Іноді тільки вигляд, а хочеться, щоб по-справжньому ми були живі. Давайте подивимось, що говорить Біблія з приводу зовнішньої краси жінки, зовнішньої краси. На що Господь вділяє увагу, що Він хоче бачити в нашому житті. Самуїла, 1 Самуїла 16:7 сказано: бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, Господь дивиться на серце. І ми бачимо, да? Я смотрю не так, як смотрит чоловік. Ми привикли, да, бачити людину, зовнішність. Ибо человек смотрит на лице, а Господь смотрит на серце. Господь бачив серце Давида. Воно було вірне Господу, він любив Господа. І я хочу, щоб ви перевірили, кожен із нас перевірили, чи ми живі духовно.
Наша зовнішність, вона показує те, що ми живі, що в нас живе Господь. Наші поступки, як ми виглядаємо, чи це свідчить за те, що ми живі? Нас цікавить тільки наша фізична зовнішність, привабливість, краса. Чи також ми знаходимо час приділяти увагу нашій внутрішній людині, нашому серцю? Як ми можемо перевірити? Пам'ятаєте, те, що знаходиться всередині серця, воно буде проявлятись в нашій зовнішності. Іноді люди кажуть, яка різниця, як я вигляжу? Головне – серце. І ми розуміємо, те, що знаходиться в серці, воно буде впливати на нашу внутрішність. Другою ознакою є